У 34 школах та в 35 дитячих садочках Вінниці вже зробили косметичні ремонти укриттів. А в тих закладах освіти, де їх немає, будують протирадіаційні сховища. Одне таке сховище зможе вмістити майже 900 дітей. Їх зводять за всіма нормами, які передбачені для таких споруд. Протирадіаційні укриття обладнають вентиляцією, санвузлами, водопостачанням. Такі сховища вже будують у 6 школах та 3 дитячих садочках.
Само перекриття, товщина його 60 сантиметрів. От, воно велике, воно розраховано на 891 дитину. От, із них там є така певна вимога на 420 дітей до 12 років, тобто перший, фактично молодша школа тут теж має право і може перебувати. Тут буде повністю облаштовано з вентиляцією, з опаленням, з санвузлами, з водою і з всіма заходами от саме протирадіаційного характеру.